Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні пересадка фаленопсиса. Вона сьогодні потеплішала на вулиці і на віранді плюс 18. І тут мені в суботу прийшли новенькі горщики, дуже цікавенькі, зараз покажу їх, пластикові. Для орхідей я шукала собі теракота, як це? Керамічні горщики потрібного мені розміру. І натрапила на такі горщики, мені сподобалось. Купила 5 штук на пробу, попробую. Ну і ось один фаленопсис хочу в нього посадити. Це мій білий фаленопсис, колись подарувала мені подружка. Я не знаю його назви. В відео я показувала, як він у мене квітне. Ось він уже у мене і процвів, відцвів. І засихає вже квітконос. Я його ранньою весною цього року омоладжувала. Я його зрізала з його бороди коріння, і тільки було зовсім мало повітряних коренів, з якими я його посадила в горщик. Горщик дуже маленький. Але він вже то так наростив коріння, що коріння почало ось вилазити і вже, бачите, зіпсувалося. Були такі гарненькі кінчики. І він почав тут ось зверху вилазити своїм корінням. То я вирішила його, поки такий час благоприємний для того, щоб зробити пересадку. І завтра, і післязавтра у нас обіцяють майже до плюс 10 градусів. То на віранді буде десь 19, а може й 20. Хоча він у мене не на віранді росте, і як пересажу, я його поставлю під лампи. От. Взагалі-то в нього таке листя величезне, а після того, як я йому обрізала його коріння, то листячка росло. Перше невелике, зараз ось новий росте, не знаю як він відреагує на пересадку. Хоча ця орхідея у мене вже дуже давно, до моїх умов звикла, я думаю, і до мого голосу, і до моїх рук. Що я приготувала? Приготувала ось такий субстрат. Я така середня, більш середнього розміру, шматочки кори і сфагнум. Сфагнум я трішки поріжу, сфагнум я не розмачувала, це сухий, як його з пресованого такого блоку. Трішки взяла, трішки його поріжу. І зараз покажу, що ж це за горщики такі.
Так, а горщики вони ось. 5 штук, ну один я тільки буду показувати. Вони з піддоном. Може, які кришечки. Ось такі горщики, дуже цікавенькі. Висота їх 13 см і 12 см в діаметрі, але ж оце такий внутрішній діаметр буде менший. Буде менший. І ось 4 таких, я не знаю, як це назвати, виступи чи вступи. І вони всі з отвірами. Ось вони всі з отвірами. Низ горщика теж багато отвірів. І бачите, як маленькі 4 ніжки, тобто він буде стояти там, ну, пару міліметрів, мабуть, не буде дно доставати до самого низу, до піддону. І що мене зацікавило, верх так зроблений, що можна буде і підвіси зробити, що захочеться повісити, або ось отут, з усіх боків, теж можна буде і якось зробити кріплення, і можна буде отак от напіввисячим його робити, якщо комусь захочеться, сподобається. Ну, в общем, цікавенькі такі горщики. Може, вони і раніше були, це я перший раз так на них натрапила, бо в мене своїх горщиків пластикових повно. От. А це вперше побачила. І оцей фаленопсис, він нарощує дуже таке у нього велике коріння, багато коріння. То якраз така глибина цього горщика буде йому згодом до вподоби. Ну і показувати вже, як його саджати, не буду. Зараз тільки витащу, подивимось кореневу систему, яка з горщика. І покажу вже, як він буде підсаджений. А ось ще хочу показати мою. Цвіте вже скільки довго цвіте, і бутони лізуть і лізуть. Це моя жиряночка. З квіточка, яка тільки перша відкривається. Вона така. Ой. О, ось так видно. І меншого розміру, і зовсім іншого кольору, чим ті вже відкриваються. Така вже гарнюня. І ще щось ловить і ловить тут.
Я сьогодні так гарненько орхідеї полила і поприскала з мого пульверизатора, того великого. Орхідеї задоволені і я, бо довгенько було холодно, я їх не дуже поливала. Поливала тільки ті, що треба поливати. А котлеї там і ще такі я їх не чіпала. Ну що, зараз достану з горщика. Він в мене був посаджений трошки кори і зверху сфагнум. І я хочу просто з цим субстратом, яким він є, посадити в горщик. Просто як перевалку зробити і все. Верх так і залишиться. Витягувати мені буде зараз незручно, бо ті корінці, що приросли, все ж таки їх прийдеться пошкодити. Ну нічого. Коли оновлювала, було ще гірше йому. Ну, гарно він виліз з горщика. І ось вже тримає корінчиками форму і моху, і кори. І тобто я хочу його просто, дивлюся, скільки так хватить. Знизу насиплю субстрат, а тоді досиплю і все. Ось на таку висоту насипала я субстрату, поставила орхідейку зверху і зараз тільки присиплю. Ну от і все, пересадка закінчилася. Так, відсвічую. Дуже гарно виглядає горщик. Поливати його зараз не буду, бо там зверху мох вологий і кора ще така трішки волога. Поставлю зараз під лампи. Цікавенькі такі горщики. Може, хтось вже використовує, це для мене така новинка. То напишіть, будь ласка, ваші враження, як вони заходять орхідеям чи ні. А я ще хочу пізніше, ну то вже буде навесні, ще деякі пересадити в ці горщики. Подивлюся, як цей буде приживатися в цьому горщику, як він буде себе почувати, щоб потім інші пересадити. Ну, мабуть, ці горщики не тільки для фаленопсисів, мабуть, для котлей підійдуть, для ангрекумів, ну, таких величеньких орхідейок. Ось так. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.